Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора пізно ввечері за часом Вашингтону Палата представників Сполучених Штатів Америки проголосувала за включення на подальший розгляд та обговорення чотирьох законодавчих ініціатив щодо бюджетних асигнувань для продовження роботи уряду Сполучених Штатів Америки після завершення вересня 2023 року. Про які ж законодавчі ініціативи йдеться? Перше, це закон про асигнування Міністерства оборони, це закон про асигнування Департаменту внутрішньої безпеки, це закон про асигнування сільського господарства, сільського розвитку та пов'язаних установ і закон про асигнування Державного департаменту зовнішніх операцій і пов'язаних програм. За відповідну ініціативу, тобто внесення цих законопроєктів, проголосувало 216 конгресменів. Зокрема, серед республіканців 216 голосів за, проти було проголосовано одним конгресменом і не голосувало 4 конгресмена. Демократи не віддали жодного голосу за включення цих законопроєктів, 211 голосів було проти і один конгресмен від демократів не голосував за відповідне рішення. Спікер Палати представників Кевін Маккарті сказав, що це значний прогрес у тому, що ці законопроекти потрапили на розгляд і в подальшому по них будуть проводитись дебати. І також зазначив, що у четвер або в п'ятницю вони вже будуть активно розглядатися для того, щоб їх ухвалити і не допустити так званого шатдауну, так, коли наступить 1 жовтня і фінансування уряду Сполучених Штатів стане неможливим, що призведе до того, що певні там міністерства, вони припинять тимчасово свою роботу. Тому, знову ж таки, ми будемо слідкувати за тим, наскільки швидко зможуть прийнятися відповідні законопроекти. Причому Кевін Маккарті також зазначив, що потрібен час, так, для того, щоб ці законодавчі ініціативи були пропрацьовані в комітетах і, відповідно, щоб вже Палата представників в подальшому вийшла на фінальне голосування, щоб їх ухвалити в цілому. Водночас Сенат Сполучених Штатів Америки також погодив короткострокову додаткову допомогу Україні на період до 17 листопада на загальну суму 4,5 мільярда доларів. Про це також написало видання Reuters. І вчора спікера Палати представників Кевіна Маккарті запитали з приводу ось цієї ініціативи, яку ухвалив Сенат Сполучених Штатів Америки, на що Кевін Маккарті сказав, що в Сенаті повинні завершитись усі там формальні процедури щодо прийняття ось цього рішення, цієї допомоги, і тоді Палата представників зможе з ним ознайомитись, з цією ініціативою з боку Сенату. Що тут потрібно зрозуміти, що як і в контексті отих законопроєктів, які поставились на розгляд і на дебати Палаті представників, і щодо рішення, яке прийняв Сенат. Поки не буде двопалатної підтримки щодо того чи іншого рішення, воно не зможе поступити на підпис до президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Тому в нашому випадку потрібно, щоб відповідні законодавчі ініціативи, які були проголосовані за включення їх в Палаті представників, щоб вони якраз були прийняті до кінця вересня 2023 року, щоб не настав шатдаун. І я говорив про мотиви, чому ми, як українська сторона, зацікавлені в цьому. Тут причини дві. Повторюся, це і ці 300 мільйонів доларів, які, знову ж таки, необхідні для України в контексті оборони. І це те, що шатдаун може не те, що поставити на паузу постачання озброєння для України, а може поставити великі перестороги в контексті термінів по постачанню озброєння. Тобто саме в термінах можуть відбуватися труднощі. А якщо ми говоримо про постачання озброєння, воно має бути безперебійне для того, щоб відбувалися і продовжувались контрнаступальні дії на сході і півдні. Тому, знову ж таки, за цим ми будемо дуже і дуже активно слідкувати і, відповідно, по фінальному голосуванню за ці законодавчі ініціативи або за ініціативу, яку проголосував Сенат, ми, знову ж таки, будемо вас окремо інформувати у вигляді нових відеоматеріалів. Тому цей тиждень він буде дуже і дуже активним в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Від їх рішень буде багато що залежати як в контексті роботи уряду Сполучених Штатів Америки, так і в контексті швидкої допомоги і безперебійної для нашої держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відео. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!